Тисяч людей нас дивиться. Прямо зараз.
Надя, воно є! Надя!
Давай, до прем'єри.
Так, блядь! Не короче, блядь, що говорить нахуй?
О, Господи!
Трек вийшов, Надюшек!
Так.
Подожди.
А зроби так, щоб голосно було. Поголосніше музику. Оту фонову вирубай.
Я все зроблю зараз.
Боже, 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 боже. О, боже.
Дружочки, увага! Пишете, короче, вот, а я все плакала. Пісня називається «А я все плакала».
Голосніше.
ДОРОФЕЄВА за участю виконавця. Ой, бігав, блядь, от це я, мама, ти дивишся? Мам! Мама, глянь! Мене пісня з Надією, ти бачиш? Оце піздець, мама! Я їбанусь! Ми готові слухати.
Ну, давай.
У нас немає плана Б, ми живемо лише момент. Куди цей день нас приведе? Чи піднесе, чи ми впадем? А я все плакала, плакала, душу рвала, у свого серця питала, відповідь не знайшла. І знову плакала, плакала, бо не знала, навіщо люди саджають в своїх садах квіти зла.
Пошла туда, ой!
А тепер увага всім. Партія від Міші Лебіги.
Слухайте, то, що я наблюдаю зараз, як люди сруться, я би заборонив би писати коментарі без паспорта, бо ви забуваєте про те, що ви можете і ранити людину і так далі, а вам за це нічого немає. Перед тим, як писати, розумієте, що це буде читати друга людина, і буде абсолютно неприкольно від того. Чи буде вам прикольно від того, що не прикольно комусь? Думаю, це не прикольно.
Кожна душа так бажає світла, кожен шукає своє big love. Підійди поближче, коли душа рідна, а коли летить, відійди від вікна. Кожна душа так бажає світла, кожен шукає своє big love. Підійди поближче, коли душа рідна, а коли летить, відійди від вікна.
Хочеться сказати всі разом.
А я все плакала, плакала, душу рвала, у свого серця питала, відповідь не знайшла. І знову плакала, плакала, бо не знала, навіщо люди саджають в своїх садах квіти зла.
Я ебану сейчас! Ура! Ого, блядь! Нормально, нормально.
Чудова пісня. Мішечка, я хочу тебе.
Да.
Я бачила твій. Ви взагалі, я дивилась на тебе, на твої очі, і ти, мені здається, зараз думав: боже, що це зараз відбулося?
Я вообще ебанусь сейчас.
Друзі, будь ласка, напишіть щось не хотіла сказати неприємне, напишіть щось приємне, а й неприємне теж напишіть.
Пишіть, що хочете.
Дуже цікаво.
Да.
Дуже цікаво, як вам. Скажіть, що, напишіть.
Давай розкажемо про ідею, як це все було. Давайте по чесноку.
Давай, давай. А, пишуть клас, боже, дякуємо. Клас. Трек хуйня охуєнно, мені сподобався цей коментар.
<laughs> Це означає, що це забісь.
Так.
В чому прикол? В чому прикол? Цей день написання трека.
Так.
Це, що він написався за день, щоб ви зрозуміли, щоб ви просто поняли, в чому прикол. Він написався за один день. Ви коли почали працювати? В скільки годин?
В той день ми писали ще для мене пісні, але хотіли писати, але ми почали говорити просто про тебе. Я почала Вані Клименко розповідати про твої стріми, там, яка ти людина, тому що перед написанням пісні треба, ну, взагалі зрозуміти, як тебе, людину, блогера, яка стрімить в твічі, можна помістити в поп-трек. Взагалі, що це може бути? І я почала про тебе говорити, і ми тупо почали писати пісню, і за годину ми швидко написали приспів, він просто от вийшов. І я ж тобі написала: Міша, ти мав бути на 4, але, будь ласка, приїжджай швидше, бо нас просто поперло. І коли ти приїхав, я Міші запитала: скажи мені, будь ласка, а от давай подумаємо, що нас всіх зараз, ну, турбує, що взагалі турбує людей зараз в Україні? І Міша мені сказав: мені так набридло, що всі люди сруться. І це була його...
Це я вже приїхав.
Це вже коли ти приїхав, да.
Да.
І після цього ну, почався жах для Міші, тому що треба було Міші стати до мікрофона, і я бачила, боже, він дуже сильно переживав. Сам процес просто підійти до студійного мікрофону в повній тиші. Це дуже стресово і дуже страшно людині, яка ніколи в житті не співала.
Дивіться, в цілому, я за цей день зранку ні з ким нахуй не говорив. Я був не, даже не то, що не розспіваний, я був не розговорений нахуй. Я приїхав, ребята вже написали приспів, уже, по-моєму, перший куплет ми потім написали. Там було щось, коротше, трек уже, ну, утворився, він прям.
Так. Там був вступ і був приспів, і вже ми готувалися до твоєї частини.
І я приїжджаю, я розумію, що мені треба щось робити. І мені, ну, ми говоримо, Надя питає, про що ти хочеш, а я їхав в машині, думав, блін, це ж треба, ну, про щось писати. І мене так заїбало, що сруться, так заїбало, що люди отак, блядь, своїм же людям в лице, я просто наблюдаю в тіктоках, везде просто сруться за малейшу хуйню, поїбать, за...
А, ні.
Не-не, отам, все нормально.
Ага, угу.
І я кажу, диви, хочу про це, бо ну реально, ну, пізда, типа, прикипаю. Надя каже, ок, клас, якраз отут, все чітко. І Ваня каже, стань, просто наспівай разних звуків. Я кажу, я немножечко не поняв, нахуй.
<laughs> Що?
А він такий, так отак. І він стає перед мікрофоном і так, о, ну, я навіть зараз не можу це зробити. Він почав абсолютно рандомні звуки наспівувати рандомними тональностями, блядь. Я стою, я отак, блядь, ви де я є, нахуй? І Надя каже, що отак.
А я в цей момент просто, що я хотіла від Міші? Я кажу: Міш, а ти можеш підійти до мікрофону зараз? От просто нікого не слухай, підійди до мікрофона і скажи щось людям, як би ти це сказав в своєму інстаграмі, в сторіс, чи, наприклад, от вам зараз на стрімі. Просто скажи від серця, що ти думаєш. Міша відійшов на 2 хвилинки, подумав, підійшов до мікрофона, ми вмикаємо рек, і Міша записав свій текст. І, в принципі, цей дубль єдиний, який він зробив, ми його просто порізали, щоб це лягло в пісню, і він так і залишився. І це фантастична історія, тому що ми наліпили, тобто вірші вже далі йдуть після твоєї частини, де ти просто від серця кажеш, а там кожна душа так бажає світла, кожен шукає свій big, big love, підійди поближче, коли душа рідна, а коли летить, відійди від вікна.
Угу.
У нас там такий текст. Тому і далі на моменті я попросила, кажу: Міш, а ти можеш поспівати, будь ласка? Він, ну і тут була істерика десь в 3 хвилини, де Міша каже: о Боже, я не зможу, я не зможу, я не співаю взагалі, та ти що, я вмру зараз, да я не співаю. І потім ця людинка стала і попала в тональність. Тобто були, звісно, моменти, де там Міша десь вищі ноти, ми робили там дублі вже, ну не знаю, 15, да, напевно, максимум. І все, і Міша от таким чином заспівав.
Я не пам'ятаю, у мене цей момент весь в тумані, нахуй.
Так.
Коротше, то, що ви чуєте в треку, оцей мій кусочок, це єдиний нахуй дубль, який був з мого куплета. Я отак став, наговорив, ми то врізали, блядь, і воно там є. Все, більше попиток більше не було.
А тепер скажи мені, а ми готові зараз людям показати бекстейдж кліпу?
Отак. Ні, я хочу, зараз, я хочу, будь ласка, я дуже вас прошу, блядь, це перше, де я хоч щось робив в тій музиці, блядь. Дивіться, у вас є телефони, є все, ви можете просто написати, я зараз покажу вам.
А до речі, а давайте нам зробимо перше місце в хіт-парадах, будь ласочка.
О, блін, до речі, це прикольно.
А можна так, ну, я правильно розумію, що з твоєї аудиторії тут так працює? Ти просто кажеш: будь ласка, люди, зробіть, і вони все роблять, правильно?
Я кажу, будь ласка, я так кажу.
Будь ласочка, люди, зробіть, закачайте трек. <laughs> Треба закачати трек зараз, зайти там на Spotify, на Apple, завантажте собі, там поставте всі там серденька, оце все. Це нам дуже допоможе.
Дивіться, похуй на серію, похуй на що. Дивіться, я просто вас, блядь, це перше, що я робив, нахуй. Ви що їбанулись? Я сидів тут, поперджував стули полтора года. Все, блядь, сидів, блядь. Трек вийшов, нахуй. Я попрошу вас просто включити його свого телефона, нахуй.
Їбанути нахуй туди, те саме. Дивіться, пишете, я все плакала, блядь. Я зараз включаю це на стрімі, ви включаєте в себе на телефоні.
Повтор трека пишуть і питають, чи ночую я в тебе, Міш.
Да. Все! <laughs> Це правда. Можете просто з телефону, якщо Android, похуй, братуха, нажми тут того, блядь. Просто нажміть, скрутіть звук і дивіться далі те саме. Ми зараз ще раз слухаємо. Прибалдіємо. Його треба розпробувати, ви розумієте, тут така вкуснятинка, то треба тако чуть-чуть, тако раз, другий, тако третій, тако чуть-чуть попробувати, щоб воно вам, ну, щоб да.
Це правда, це правда. Ви правильно все говорить.
Включи свого телефона, я, блядь, прошу нахуй.
Так і що? О, тривога? Ти серйозно?
Тривога піздує, гайс.
Господи Боже.
Будь ласка, в кого тривога? Блядь, з телефонів дивитись. Хто з комп'ютера?
Друзі, ідіть в укриття, будь ласка.
Візьміть телефончики в ручки, попіздуйте в укриття і звідти дивіться. Добро?
Да.
Добро? Дякую велике вам.
У нас немає плана Б.
Як мені нравиться, блядь!
Ми живемо лише момент.
Мені дуже нравиться. Їбанутись.
Куди цей день нас приведе? Чи піднесе, чи впаде?
Охуеть. <laughs> Давай, Надя!
А я все плакала, плакала, душу рвала, у свого серця питала, відповідь не знайшла. І знову плакала, плакала, бо не знала, навіщо люди саджають в своїх садах квіти зла.
А ну танець.
Отак, а? <laughs> Яка хуйня.
Там в кліпі є такий рух у мене.
Слухайте, то, що я наблюдаю зараз, як люди сруться, я би заборонив би писати коментарі без паспорта, бо ви забуваєте про те, що ви можете і ранити людину і так далі, а вам за це нічого немає.
Це правда.
Перед тим, як писати, розумієте, що це буде читати друга людина, і буде абсолютно неприкольно від того. Чи буде вам прикольно від того, що не прикольно комусь?
Чи буде вам прикольно від того, що не прикольно комусь?
Думаю, це не прикольно.
Ну, конечно.
Кожна душа так бажає світла, кожен шукає своє бібікла. Підійди поближче, коли душа рідна, а коли летить, відійди від вікна. Кожна душа так бажає світла, кожен шукає своє бібікла. Підійди поближче, коли душа рідна, а коли летить, відійди від вікна. Есть!
Ей!
Надя!
А я все плакала, плакала, душу рвала, у свого серця питала, відповідь не знайшла.
Як ти охуєнно співаєш, Надя!
І знову плакала, плакала, бо не знала, навіщо люди саджають в своїх Садах квіти зла.
Наденька! Да, Надюш! Наденька, ты супер! Извините за задницу. Що таке? Що ви не побачили?
Ти казав, що це останнє.
Ні, я не брехав! Я не пиздів!
Боже, мене розриває обличчя, я не можу стільки ржати взагалі. О, Боже. Хлопець тобі написав, що жопа потна, Міш.
У мене труси мокрі.
Жопа потна.
Надя, в мене мокрі труси, але це я не вспотів. Це я настяв під себе від цього трека, от так, блядь.
Я тебе кохаю.
Така мокрюча задниця, клас. Що, може бути таке на телебаченні, скажи мені?
Господи, Боже. Так,
Мокрі труси з жопою, може таке бути?
ні, це неймовірно. Це неймовірно.
Вот в цьому вся прелесть.
Ти ж, Боже, хочу...
І вони що роблять? Вони сміються і кажуть, труси, бомба, пісня, от це охуєнно. Вони пишуть уф, блядь. Це великі люди.
Любі, а що, блін, а що хотіла запитати? Я забула.
Що за труси зв'язано?
Що? Ні, не за труси. З трусами все ясно.
Хорошо.
Там все чудово.
Почув, почув.
<laughs> Все чудово. Пісня, ви завантажили, значить, пісню. Кліп завтра о 9:00. Сьогодні, слухай, я хотіла запитати, скільки на банці? Давай подивимось, будь ласка. Бо мені здається, що ну, треба добити 4 зробити.
3800 є.
І треба, да.
Ми зараз це зробимо.
Так. Фух, боже, ми весь стрім, ми з тобою весь стрім з червоними мордяками.
Боже, з мокрими трусами прийшов. Чуєш, чекай!
Потні труси, червоні морди.
Подумай, в якій... Це в паралельній, де та, це в якій вселенній. Я з мокрими трусами на сраці несу тобі четвертий букет.
Так.
Дарую тобі, на фоні грає наша пісня, наш фіт. В цей момент мене жопа вже ж мокрюща жопенція.
Фантастика.
Як це від це ми де, блядь, вообще, блядь? Як таке могло бути?
Фу, о, боже. Що в каструлі запитують?
Ой. <clears throat> Ми дитяче шампанське взяли.
Шампанське дам.
Фу, все, я захрип.
Фух, так, Мішечка, майже 4.
<clears throat> Да. Фу.
Котики. <laughs> Я вже смотри, подлизуюсь. Котики, зайчики, будь ласка, давайте зробимо 4. Ну так, щоб гарно прям, да? Гарно, щоб